На вашу думку, як бути з тими, хто зараз захищає російське в Україні? Пояснювати, ігнорувати, що робити?
Я вважаю, що пояснювати, звичайно. Я особисто, я говорила, що я комуністка. І це було два роки тому. Я комуністка. А знаєте чому? Я дуже змінилася за той час, коли ми живемо в Радянському Союзі, коли ми жили в Радянському Союзі.
А чи зараз ви себе вважаєте комуністкою?
Так, ви знаєте, так. Тому що це є обумовлене космічно, космічний устрій. Ви розумієте, так мають жити всі. Абсолютно. У нас не було комунізму, ні соціалізму. Нічого не було. Тому що я дуже добре і глибоко вивчила Маркса. І я за нього агітую, тому що він абсолютно вірно все там описав. А те, що його не послухалися, тому що гроші мали. Вони думали, що людей вони куплять за гроші. А це не вийшло. От і все. І тепер вони до сьогоднішнього дня розплачуються, ми розплачуємося за те, що вони нам позичили колись у сімнадцятому році. Я з Аргентини. Я викладач університету, колишній, викладали в університеті іспанську мову.
Ласливі якісь вечірки, якісь показні, тоді так. А якщо в побуті людина розмовляє чи на вулиці, ну між собою, напевно, ні.
А як, на вашу думку, тоді викорінити російську в побуті?
Пропагувати більше українську мову, бути кращими в українській мові, ем, говорити гарною українською мовою. Це все зі школи починається. Берегти вчителів, шанувати вчителів. З садочків починається, зі школи починається, батьками говорити, ну, акцентувати на дітях, напевно. Ну, викоренити, напевно, неможливо, але ну, переконаннями, ну, бо коли агресивно якоюсь такою дією, ну, тоді буде, звичайно, протидія.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.